Друзі, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Ну що, вирішив я і тут відкрити, покрутити рулетку відпад. Але перед цим, як її покрутить, щоб порахувати чистий навар, у мене тут є контейнери ще з тої пропозиції. Давайте їх повідкриваємо зразу. Китайський цей пройшов квест. Це те, що безкоштовно давали 5 контейнерів 5 днів прямо. Дякую, друзі, читав я ваші коментарі. Дякую за вподобаєчки. Бачив, на канал ще підписалися. Дуже вам вдячний. Так, і всіх вітаю, хто там окупився по-різному. Бачив, кому десяточки впали, кому вісьмірочки. Ну, на жаль, були такі, що і не пощастило. Ну, мало таких. Багато кому повезло, я бачив, друзі. Бажаю вам і надалі удачі. Так, ну що, це я просто, друзі, зараз повідкриваю, щоб потім не плутатись. Що мені випало з відпада? Давай з містика. Прикиньте, ще 100 тисяч золота. Ну коли же ж випаде 100 тисяч золота? Якщо дасть Бог, що я перейду на аккаунт. У нас ще буде зараз контейнер другого рівня. Круто. А з другого рівня нам випадає 4 тисячі вільного досвіду. А, у нас ще контейнер третього рівня. Ух, нічого собі. Ну, давайте його залишимо на вкусняшку. Ми дійшли, друзі, до третього рівня. Нічого собі. Так, тут 28 тисяч вільного. Прекрасно. Тут нічого. І тут теж нічого. Ну, ікси то таке. Я не рахую їх. Та нажимайся ти, ну. Відкриваємо, друзі, китайських з квесту два контейнера. Странно, от всім кажуть, питав, чи вам всім прийшли китайські квести. Всі кажуть, да. А от малому чогось не прийшов на аккаунт. Ну, я вже не став писати, мені вже. І ще 28 вільного. Нормально, піде. Ну що, друзі, увага, відкриваємо контейнер третього рівня містичний.
І нам випадає з нього балябуха. Ха, ти що? Йо-майо, я думав, там хоч нормально насипе, третій рівень. А воно як з першого впало. А воно впало, друзі, як з першого. Це просто добре. Маємо те, що маємо. Ну що, друзі, крутимо до 24-го прокруту. І дивимося, що нам випадає. Так, запам'ятав, у нас було 82 400. Коротше, 82 тисячі. Все, поїхали. Друге. Зразу нам падає аватари, блін. Починаємо з аватарів. О, чорна скринька. Це вже краще. Ага. Мені, друзі, ще десь неділю, може, назад приходила переход. Може, то й був переход на... Ну, типа, що переход на новий движок. Ух ти шо, розкішний сюрприз, круто. А ну, приколи, як на том, два підряд. Ну, там було написано, що то типа... Ух, два підряд, друзі, як і на том. Ви ж пам'ятаєте, хто сьогодні дивився відос, там теж було два підряд сюрприза. Офігеть. Ну, може, тут третій буде рекорд, я просто прозрів би. Навряд чи таке буде. Ні. Так само було, друзі, там два підряд, а потім оця аватарка. Що, поїхали далі. Два розкішних. Ще якщо буде баджер, то буде вообще крутяк. І так, друзі, по поводу того переходу. Мені приходила якась красна така, дві полоски красних. І типа, ви не хочете себе прорекламувати, типа, на тесті. Я її відхилив. Ну, не знаю, ось пройшло вже днів 5-6, нічого немає. Якщо що, буду писати тоді вже в підтримку. Я скрини поробив на всякий случай. Ну їх в дупу, щоб не кинуло. Все-таки тут скільки золота і танчиків. І вільного вже багато. Ні, так не піде, ти що. Круто, друзі. То <laughs> повторилася історія. Два розкішних, тупо підряд. Супер. Подивіться, хто не бачив відос перед цим я записував. О, ще три скриньки. Крутяк. А вам, друзі, цей розіграш до 24-го прокрута нічого не напоминає? В містиках було до 22-го, а тут до 24-го.
Ех, нащо ти портиш кайф. Поїхали далі. Щоб, друзі, так трусануть, бо 20 відпадиків. Мені там писало два підписника. Наші друзі писали, двом випало. Ух ти шо, ще як сюрприз розкішний. Ё-моё. Яка красота. Три сюрприза, друзі. Це мега круто. Воно що там прописано, що після нього оцей аватар дає. Так, збери їх усі. Так, дійшли ми до одного. Це, по-моєму, перший. Ну, майже безкоштовний за одну золото. Він нам дає збери їх усі. І погнали далі. Ех, якби не сипали ці аватари, було б взагалі круто. Так. Три містика. Щось я там, друзі, вже зарулив, ми там хоч не прохлопали їх. Блін, вийшло взагалі. Щось я тут закрутився вже. А, ще ні. Ще три прокрути. Та то щось дивлюсь, крутим, крутим, а друга одиниця. О, ще три скриньки. Ну, думаю, 900 золота вони окуплять. Так, предостанній, друзі, прокрут. Він нам дає повну. Ай, не хочу це слово казати. Ще три скриньки. Круто. І що нам, друзі, дає за одну золото? І дає нам одну чорну скриньку. Круто. Так, друзі, ну що, пішли відкривати. Було у нас 82 тисячі золота. І будемо зараз ми, друзі, з вами відкривати. Давайте це зразу. Так, це я скіпаю: акула, кінжал і бик. Ну, добре. Так, тут ще аватари ж. О, це прикольний.
Так, ну що, друзі, значить, починаємо з бери їх усі. Поїхали. 1000 золота, ну та це гарант. Танчик, дивіться, танчик. Красавчик. Я його, друзі, <laughs> до речі, продав. Ще й думаю, продавати К-91 або 752, або їх разом продати. Ну, думаю, треба ж оставити на 9 рівні, щоб був хоч один СССР, так що проходить там щось. Ну, от він і повернувся, друзі. Круто, круто. Може, друзі, 100% окупились. Це вже не може не радувати. Що, друзі, відкриваємо? Містики. Давайте містики відкривати. 2000 вільного. 10 тисяч вільного. Ну, вільний знадобиться. Підсип золота хоч трішки. Ну. 200 золота, дякую. Ну хоч трішки. Ну, срібла мені теж потрібно на цей ак. Мені треба повикупати ті, що десятки я повикачував. Я їх ще не викупив. 100 золота. Добре. І давай 100 тисяч. А, 100 тисяч, ну тільки ж не уточнив чого, да? Добре, добре. Що, друзі, відкриваємо мега-контейнери. Ну тут, друзі, аж нападало 15 чорних скриняк. Збери їх усі, 250 золота. Добре. Давайте його зразу відкриємо. Ага. І ще у нас один мега. Ну, це збери їх усі, коротше, я їх називаю. Ну, тут хоч 300 золота. Добре. Що, друзі, починаємо з чорних скриняк. Поїхали. 15 чорних скриняк. Це повинні 100% окупитися. Ну, якщо дасть хоч, не знаю, хоч пару переходів. Було б прикольно. Три сімерочки. 400 золота. Ну і що, без перехода. 300 золота. Так, я не поняв, що за справи? Пропусти хоч пару раз. А, він врахує, що типа багато дав в чорних скринях, значить, перехода не буде. Та повинен хоч один дати, хоч пустить до третього рівня.
Або це просто 15 золота це нагрузи трішки і все. Не вірю, що на одной не дасть на третій. От, скринька другого рівня одна. Це можуть бути вони, до речі, ще не одна. Зразу третього. Це вже прикольно. 300 золота. І остання скринька першого рівня дає нам 300 золота. Добре. Добре, друзі, є у нас скринька другого і третього рівня. Відкриваємо скриньку другого рівня. Вона нам дає скриньку третього. Так, вона дає нам скриньку третього рівня і 600 золота. Добре. Дякую. Тепер у нас, друзі, дві скриньки третього рівня. Відкриваємо скриньку третього рівня і дає вона нам 400 золота. Добре. Ну, остання скринька. Давай нам четвертого. Ні. 500 золота. Добре. Ну що, даси ж хоч одну десяточку. ТЛ 720. Це дев'ятка, по-моєму. Так, хай повертається, хай повертається. Я не проти. Хай танчик краще дає. Контейнер об'єкт 452К, у мене взагалі його нема. Хотілося б танчик. І... Ёб твою мать, ну зачем мені ця шкода? Лучше краще давай золото. Уже шкода випадала, не знаю, разів 7 за всі відкриття. Так, це ТЛ, це шкода. Давай краще 1500 золота. Ну ти мудак. От дивіться, шкоду дав, а ТЛ не дасть. Бачите? Так задумано. Дай, будь ласка, об'єкт. Все, це об'єкт. Є. Круто. Круто, друзі, взагалі круто. Це відкриття бомбезне. Це просто, друзі, бомбезне відкриття. От якби ще шкода не запорола, взагалі було б круто. Ну, 2000 золота потеряв. Ну і що? Так в мене два танчика, дві дев'ятки колекційних. І шкода. Що там за неї дало? 1,5 ляма. Так, от що нам, друзі, нападало. Я думаю, там в окупі по золоту.
Странно, так падало, падало, блін. Ну просто, що бачите, два танчика 9 рівня. І то вже круто. А за ту, що дали 1,5 ляма сріблом. Скриняк так нападало і всього так. А, за шкоду 1500 золота. Тут же ж сюрпризи трішки по-іншому. Так, добре. Ну, враховуючи, нічого собі, дві дев'яточки таких випало, колекцієчки там. То, що 2000 мінус золото, я це вважаю, то фігня все. А іксі вон нападало, можна знову качатися. Завтра цим ми займемося. Ну, дивіться, скільки іксів. Фошика, наверное, докачаю. Хоча треба викупити ті не треба викупити. А, друзі, підождіть, ще не все, ще не все. Добре, що згадав. Тут була така пропозиція, а де вона ділась? Не поняв. Отут була, друзі, пропозиція. Куди вона ділась? Було написано 3 дні. І куди вона зникла? Хотів вам показати, щоб контейнери, поняли, купити за оці емблемки. Де вона ділась, та пропозиція? На що мені цей ланцюжок? Це розводняк. Все, немає, короче, друзі. Ой, опять слово це вжив. Все, все не буду. Так. Тільки від нього все відвик. Так, добре. Ну, немає, я не знаю, де вона. Там було написано, я сьогодні ще дивився, там ще 3 чи 5 днів. Якась странна у розробника. 5 днів швидко проходить. Ну, навіть даже 3 сьогодні дивився. Вона була повинна бути. А, ладно, хай вже тоді лежать ті значки. Добре, друзі. Дякую вам за перегляд, за підписочки, за вподобайки, за те, що ви є. Так, всіх вас обійняв. Всім вам мира, добра, мирного неба над головою і до зустрічі.